Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте будемо дивитися з вами розклад на листопад для тільців. Подивимося три декади в сферах роботи, стосунки, фінанси, здоров'я та енергетика на кожну декаду. Нагадую, розклад не особистий, тому може програтись не у всіх. Але я буду вдячна вам за коментарі, вподобайки. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб не загубити прогноз, якщо для вас такий важливий і цікавий. І так дивимось, що очікує тельців на початку місяця листопад. Енергетика місяця, верніше першої декади. Робота, фінанси, стосунки та здоров'я. Так, ми бачимо, що енергетика місяця дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що людина стоїть в обороні. Тобто десь якийсь був у вас неприємний досвід, можливо, місяць до цього, і ви очікуєте, що цей місяць буде такий самий. Ви настроєні отак оборонятися, захищати свою територію, свою землю, свій дім, свою, свою роботу. Тобто настрій на початку місяця такий. Але судячи по картам далі, не розумію, чому так, ну будемо дивитися далі. На роботі у вас трійка жезлів. Трійка жезлів – це очікування якихось результатів. Тобто ви зробили якийсь, наприклад, проект, ви почали якусь роботу і очікуєте дальших якихось кроків в тому напрямку, куди ви збираєтесь йти. Тобто ви зробили запрос на щось, ви очікуєте відповіді, ви проробили певний якийсь там кусок роботи, ви очікуєте результату, там, надіслання коштів, підтвердження вашим керівництвом правильно, неправильно. Тобто трійка жезлів – це дія, тобто ви в правильному напрямку очікуєте того результату, який вам потрібний. У фінансах десятка пентаклів. Що можна сказати про десятку пентаклів? Це найкраща карта, будемо казати, по фінансам. Десятка пентаклів – це гроші у вас є, гроші є для вашої сім'ї, є на ваші потреби, це, можливо, якась надбавка по зарплаті, можливо, якісь неочікувані гроші до вас прийшли, спадок у вас прийшов, ви виграли десь гроші, тобто гроші у вас є на початку місяця. В стосунках четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів нам говорить, моє не віддам нікому. Бачите, він тримає копіючку, це така жадібність. Тобто на початку місяця або ви проявляєте так себе, або ваш партнер. Тобто це якесь як свого роду Моя, не буду ділитися, не пущу, не віддам, моє і все. Тобто в стосунках може бути прослідковуватись от такий якийсь малюнок. Майте на увазі, що це всього-навсього початок місяця, що тут нічого такого страшного немає. Якщо це ваш чоловік, значить він вас сильно любить і не хоче нікому віддати. Здоров'ю карта Мир. Карта Мир нам говорить про те, що це завершення якогось цикла. Причому в хорошому сенсі. Тобто це може показати, що, наприклад, якщо людина хворіла, вона виліковується. Якщо у вас були якісь проблеми по здоров'ю, вони у вас завершаються. Тобто карта Мир говорить про те, що здоров'я у вас відмінне і по здоров'ю все хорошо. Друга декада, п'ятірка пентаклів, робота імператриця, фінанси вісьмірка пентаклів, стосунки п'ятірка жезлів і здоров'я у нас колесо фортуни. Знову ж дивимося, що енергетика у вас не міняється. П'ятірка пентаклів говорить про те, що людині некомфортно в тому місці, де вона знаходиться. Вона хоче звідти втікти, її не влаштовує е, ні гроші, ні, ні робота, ні нічого. Тобто у вас якийсь такий меланхолійний настрій, хоча не зрозуміло чому. На роботі, в фінансах, по здоров'ю у вас все хорошо, єдине в стосунках карта, ну це теж все таке діло, що це можна виправити. На роботі імператриця карта говорить про те, що є дохід, що є ріст, що, можливо, після трійки пента, трійки жезлів, вибачаюсь, у вас пішов такий приріст, тобто той проект, який ви планували, чи подавали, чи, чи щось там очікували, він дав свої плоди. Імператриця говорить про те, що те, чого ви хотіли, воно у вас є, воно є з приростом, тобто на роботі все добре. По фінансам вісьмірка пентаклів. Вісьмірка пентаклів говорить про те, що фінанси у вас є, тільки вам для цього потрібно прикласти зусилля. Тобто гроші не просто впадуть вам в другій декаді на голову, а для цього потрібно працювати. Бо ви повинні докладати зусилля, ви повинні усердно працювати для того, щоб їх заробляти, але гроші у вас будуть. І в стосунках п'ятірка жезлів. Знову ж будемо говорити, що ці карти, вони якісь ідентичні. В когось в стосунках чітко показано, що тут не віддам нікому, а тут ще більша боротьба, моє не віддам і все. У когось в стосунках буде от таке, зверніть увагу. П'ятірка жезлів нам говорить про те, що чоловік з дружиною воює, ну не воює, що там прям б'ються, а кожен хоче доказати щось своє. Він хоче сказати своє, вона хоче доказати своє, але правди по цій карті якби такої немає. Ви просто сядьте, обсудіть все, до, до всього можна договоритись і до всього можна дойти.
Тобто ця карта говорить про те, що ця боротьба, вона без пользи, тому що ви дивитеся в різні сторони. По здоров'ю колесо фортуни. Знову ж говориться про це, що здоров'я у вас відмінне, колесо фортуни показує, що все у вас хорошо, ви маєте е, таке, знаєте, як везунчик по цій карті, відмінне здоров'я, вас нічого не турбує, і ви відчуваєте себе позитивно. І третя декада – дев'ятка мечів. Енергетично тільці розклеїлися. Робота – вісьмірка мечів, фінанси – шестірка пентаклів, стосунки, туз чаш і здоров'я, імператор. От на що, на що, а на здоров'я тільцям жалітися нема чого. Енергетично знов ви виснажені, вам важко, ви про щось думаєте, ви не можете спати. Даже з чим це пов'язано, покажіть. Можливо, з якої, якщо для чоловіків, то це, можливо, якась жінка вам не, не дає спокою. Якщо це стосується жінок, то, можливо, якоїсь фінансової сфери. Не думайте про це, дев'ятка мечів – це просто ваші надумані якісь страхи, і їх, по ідеї, тут, в принципі, немає. Но на роботі ви зв'язуєте себе якимись зобов'язаннями, вам в третій декаді тяжко зробити якийсь крок вперед, можливо, ви не бачите, що там попереду. Но, знову ж таки, вісьмірка, вісьмірка мечів нам говорить, що це надумане все, тобто це все у вашій голові. По фінансам у нас шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів каже про те, що гроші у вас є, можливо, вам хтось поверне якийсь борг, який ви не очікували, десь ви про нього забули, а тут раз вам і повернули ці гроші. Вам хтось може просто дати, наприклад, для жінки чоловік там кине на картку або навпаки. Тобто фінансова сфера по всьому місяці у вас прослідковується хороша. В стосунках туз чаш. Туз чаш говорить про те, що це така емоційна карта. Е, можливо, для багатьох тільців проіграється в хорошому ключі, що це емоції через край. Що, можливо, ви сіли, домовилися і вас переповняють емоції. Ви відчуваєте, що вас люблять, так само любите ви, вам відкривається якась нова перспектива. Е, Туз чаш – це благодійне, хороше розрішення ситуації. І по здоров'ю у нас імператор. Імператор у нас говорить про те, що це стабільність, тобто нічого не міняється. За місяць здоров'я у вас хороше, відмінне. Ви відчуваєте себе впевнено, так вольово, як чоловік. По здоров'ю у вас в цьому місяці все хорошо, в фінансах все хорошо. Єдине, що от стосунки, причому на кінець місяця вони вже вирівнюються, і емоційний ваш стан, подумайте, чого ви так себе, як то говориться, прогружаєте, що вам заважає рухатися вперед, і, і що у вас робить отак, що ви хочете боротися, потім ви хочете кудись втікти і, і не знаєте взагалі, що вам робити. Якщо взяти загальний стан карт, у вас все хорошо. Так що перестраюйте голову тільці в правильне русло. Бажаю вам гарного місяця. Можете мені написати, проігралося у вас, не проігралося. Я буду вдячна за зворотній зв'язок. Всім гарного місяця. До зустрічі!